Добрий день, мої діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо о лісових звірятах. А хто прийшов до нас у гості? Я загадку загадаю, а ви розгадуйте. По гілках скаче, та не птах. Руда, а не лисиця. Хто це? Вірно. Білочка. Діточки, як називається ця тваринка ще раз? Білка. Вірно. А якщо білок багато, як можна сказати? Вірно, білки. А як називається дитинча білочок? Більченята. Це якщо їх багато. Більченята. А якщо дитинча одне? Вірно, більченя. А як можна ласкаво назвати білку? Білочка. Молодці. А це хто? Нам потрібні голки для шиття. А кому потрібні голки для життя? Так, вірно. Їжачкові. Так хто це, діточки? Їжак. А якщо їжаків багато, як ми кажемо? Їжаки. Вірно, їжаки. А як називаються дітки їжаків? Їжаченята. Ще раз. Їжаченята. Молодці. А як ласкаво ми назовемо їжачка? Їжака. Вірно, їжачок. Їжачатко. Розумнички. І ще один гість у нас є. Так, хто це? Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Вірно, діточки, це лисиця. Скажіть, як називаємо одну лисицю? Лиса, лисиця. Вірно. А якщо їх багато, як ми скажемо? Багато лисиць. А як називається маленьке дитинча лисички? Вірно, лисеня. Повторили: лисеня. А як сказати ласкаво? Лисичка. Вірно, лисичка. Молодці. А тепер давайте знайдемо різницю між нашими гостями. Їжачок який? Їжачок маленький, колючий. А чому колючий? Тому що у нього є гілки. Що робить їжачок? Повзає, полює. Ще їжачок згортається в клубок, тому що він лякливий. А взимку їжачки сплять. А яка в нас білка? Якого кольору в неї шубка? Шубка у білки руда, м'яка. А якщо сказати ласкаво, руденька, м'якенька. А що робить білка у лісі? Стрибає, бігає, шукає їжу під деревами. А тепер давайте подивимось на лисичку. Що ми можемо сказати про лисичку? Яка лиса? Хитра, руда, довгохвоста, гладкошерста. А ласкава, якщо сказати, хитренька, руденька. Молодці. А що вона робить? Полює, шукає собі їжу, краде курчаток або гусяток. Молодці. А як називаються хатинки тваринок, ви знаєте? Так, у їжачка та у лисички що? Норки. А у білочки? Вірно, у білочки дупло. Білка живе на дереві у дуплі. Їжачок живе під деревом у норі. Лисичка живе у полі, у норі. Молодці! Ви дуже великі розумнички. Вам сподобалось? Вчитись з задоволенням. До зустрічі!